Вияснити це питання, там біля 80 організацій туди входять, туди, вони там борються за те, щоб їм виділили якісь кошти на їхнє приміщення, щоб з бюджету. Ну і ви знаєте, тут вже Оля говорила про це, що ці організації не відповідають теперішньому часу, який зараз у нас після революції, що відбулося, вони не відповідають цьому. І коли я зустрівся з Харковенком, вона голова громадської організації при облраді, що десь в травні місяці, от, вона сказала: а ви від кого? Я говорю, а ви від кого? Я Татусяка. Я говорю, я рад.
І все стало зрозуміло.
Свадьба Малиновки, говорю, я рад. Зараз вона в партії розвитку, ну, Татусяка. Ну, і ця громадська рада, що вона може виконувати, яку функцію, яка вона, ця громадська рада при облраді? Ну, ви самі розумієте. Ну, ситуація така. Значить, я людина був до недавнього часу не публічна, не займався громадською діяльністю. Ну, як побував на Майдані, так воно якось трошки змінило життя. І коли питають мене, чим ти зараз займаєшся, я говорю, ну, громадською діяльністю. А скільки платять? Я говорю, та нічого не платять, приходиться ще свої докладувати. Ну, люди не змінилися. Хоч Майдан вони пережили, може, десь кудись там ходили, десь чули, чи по телебаченню щось вони бачили.
Нам ще нам штати переймати досвід демократичний.
Ну, можливо. Можливо, да. Так я просто про що говорю. Назріла ця думка, я казав, що якийсь був такий громадський колектив, якийсь громадських активістів і громадських голів, там, які представляють, голови представляють громадські організації, вони делеговані для цього своїми організаціями, які ні під ким, не під громадською, там, при облраді, чи там, чи для держадміністрації. Значить, і от це воно назріло і воно повинно бути. Зараз ми повинні це своєю роботою.
Громадський сектор не має бути кишеньковим.
Так, правильно кажете. І це своєю працею ми повинні казати, а не громадська якась рада приходить, десь якісь слухання були по лікарям. Ми громадська рада при облраді, ми там підтримуємо того-того. А повинно бути так, що сказали, а громадський альянс, який не під ким, кого він підтримує, чи він, яка його думка, ви питали. Тобто повинно бути так, щоб громадський альянс все більше набрав обертів і був не під ким, а просто, як би можна сказати, викладав чи думку всіх вінничан. Я так думаю.
Дякую дуже.
Дякую. Ну, я ще от Єгору Соболю не згодний з тим, що він казав. Бо якби ми були 8 квітня, да, там приймався закон під Верховну Раду по зняттю утилізаційного збору і Потім, друге, після цього, він сам встав і попросив підтримати, будь ласка, люстрацію суддів. Якби не було, і ми туди їхали в Київ 8 квітня, нам сказали, це питання розглядатися не буде. Це був вівторок, четвер. Ми думаємо, ну, просто їдемо. А як зібралося там коло Верховної Ради стільки народу, поперекривали дороги і прийняли 227 натяжку голосів, які краще для всіх, зняли утилізацію і, ви знаєте, акциз з грузових автомобілів. Після того він попросив, ми не роз'їхались і прийняли закон про люстрацію суддів. Но 3 місяці пройшло, нічого не зробилося. Судді осталися, там він каже, пару суддів там він походив в Києві і щось там змінив. Вони 10 років були в громадській організації, вони вирішили, що треба створити якусь, організувати політичну силу. 10 років вони думали про це. Так само, як 3 місяці на Майдані думали Яценюк, всі думали, жували, жували, жували. 3 місяці дожувалися. Дякую.